Чи знаєте ви, що Кабмін вніс чергові зміни, які стосуються повісток в Резерв+, відстрочок і ВЛК? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Кабмін вніс зміни до порядку проведення призову на військову службу. Інформація про вручені повістки буде вноситися до реєстру. Вручення повісток через Резерв+ не передбачено. Особи з інвалідністю не направляються на ВЛК, навіть якщо мають статус обмежено придатних. ВЛК вони можуть пройти лише за власним бажанням. Особи, що мають оформлену відстрочку на ВЛК, не направляються, крім обмежено придатних, які зобов'язані пройти ВЛК до 5 червня або раніше у строк, вказаний у направленні. Зміни торкнулися також оформлення та продовження відстрочок. Постанова передбачає оновлений перелік документів для оформлення відстрочки багатодітним батькам та особам, що здійснюють постійний догляд. І головне, для продовження відстрочки не потрібно буде збирати документи і подавати до ТЦК.